Привіт, любі глядачі, привіт, любі слухачі. Сьогодні я вирішила записати цей цікавий, сподіваюсь, для вас епізод і розповісти, як я й обіцяла, про експеримент Міллер-Урей. Власне, останні два дні були дні Великодня, Великдень по-англійськи Easter, і тому я не записала епізод. Але сьогодні вівторок, робочий день, тому я записую епізод за останній тиждень. Я подумала і вирішила, що я хочу об'єднати, тобто поєднати ем, ці відео е, наукового такого дослідницького контенту в окрему серію Explore, ем, Explore with Victoria, власне, або українською Досліджуй з Вікторією, або Досліджуємо з Вікторією. І ем, <clears throat> останні два відео з серії «Просунута українська для Вік... з Вікторією» я теж включу в цю нову серію. І, власне, я прикріплю посилання в описанні, де ви можете побачити цю нову серію або цей плейліст на Ютубі. І ем, ця серія буде трохи простіша в плані е, мовного рівня. Це буде, напевно, рівень B два C один.
тому що, я думаю, це може бути корисно для вас, якщо я буду говорити трохи-трохи повільніше і трохи-трохи простіше. І, власне, перед тим, як, власне, розпочати розповідь про цей експеримент, хочу зробити невеличкий підсумок цього піврічного експерименту. <laughs> Така тавтологія, тобто повторення. Летить літак, тому я закрию вікно. Отже, зробимо підсумки, власне, що відбулося на цьому каналі за останні півроку. За останні півроку я випустила три серії, і ці серії були трьох рівнів. Початковий рівень – вісім епізодів, середній рівень – вісім епізодів і просунутий рівень – вісім епізодів. Тобто всього двадцять чотири епізоди мало б бути. Але в останньому, в останній серії, в просунутій українській, я випустила трохи більше, ніж вісім епізодів, здається, дев'ять або десять. Але ці останні епізоди – це вже, скажімо, перехід в нову серію «Досліджуй з Вікторією», де я буду розповідати про різні наукові дослідницькі експерименти або про різні цікаві факти, які мене особисто дуже цікавлять, захоплюють. І я сподіваюся, що вам буде цікаво ем, слухати мене, дивитись мене, і ви дізнаєтесь щось нове, власне, в той час, як будете вивчати українську. Ось. Це все про підсумок. Скажу лише мої враження. Мені дуже сподобалось робити ці серії. Для мене це стало викликом, тому що це потребувало мою креативність, мою творчість, мою фантазію. Це трохи було out of comfort zone для мене, тобто поза моєю зоною комфорту. І це мені сподобалось. Я ем, багато чому навчилася під час цих трьох серій. Ось, ем, так, і тепер хочу запитати вас, любі глядачі або любі слухачі на Spotify, Про ваші враження. Які враження ви маєте від цих серій? Яка з цих трьох серій була для вас або для тебе особисто найкориснішою? Пиши в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Я дуже люблю читати ваші коментарі. А тепер перейдемо, власне, до експерименту. Міллер-Урей експеримент. Отже, цей експеримент відбувся у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, тобто, власне, в двадцятому столітті. Я повторюю ще раз, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік, або у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. І, власне, публікація цього експерименту відбулася в наступному році, тобто у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Ще цікаво, що я теж не знала, це те, що Стенлі Міллер, він робив цей експеримент в рамках свого дипломного проекту. Власне, Урей, тобто Гаральд Урей, це другий вчений, він був науковим керівником і співавтором ідеї. Тобто ці два вчених, Стенлі Міллер і Гаральд Урей, вони робили цей експеримент в Чикагському університеті, тобто в університеті міста Чикаго. Це, власне, Америка. І е, що, власне, в чому заключається цей експеримент? Або спочатку, яка мета цього експерименту? Мета експерименту була е, спробувати або спроба змоделювати умови первісної землі, щоб перевірити, чи могли органічні молекули е, утворитися природнім шляхом.
Зараз поясню, що я маю на увазі. Можливо, ви колись чули про теорію Великого вибуху або англійською Big Bang Theory. Я майже впевнена, що ви чули принаймні назву. До речі, є такий телевізійний серіал, який так і називається «Теорія Великого вибуху» Big Bang Theory. І, власне, в чому заключається ця теорія? Ця теорія – це припущення, так? Тобто це теоретичне знання, яке не перевірене, це припущення, як могла утворитися, як міг би утворитися Всесвіт. І е, ця теорія говорить, що спочатку була, е, що спочатку вся матерія, <laughs> перепрошую, вся матерія, так, тобто все матеріальне, що можна е, виміряти, тобто все, що е, складається з атомів, кварків, молекул, так, що вся ця матерія була е, зменшена або стиснута до однієї краплини, так, до одного пункту в Всесвіті. І потім, власне, це була спочатку сингуля... сингулярність, так, тобто дуже стиснута матерія. Якщо я щось неправильно говорю, <laughs> ви можете мене поправляти в коментарях. Можливо, я дещо неправильно зрозуміла. Це може бути. Але поїхали далі. Власне, ця краплина стиснутої матерії в один прекрасний момент, так, <clears throat> вибухнула, так, з цього, власне, і назва теорія Великого вибуху. Тобто ця краплина матерії вибухнула спочатку дуже-дуже швидко, так, і коли вона вибухала, то е, спочатку там існували лише самі прості елементи, <clears throat> і там були високі температури. А тепер, типу, е, цей вибух, за, е, він е, став повільним, уповільнився, і вчені вже помітили, що, е, власне, простір у Всесвіті продовжує віддалятись, тобто збільшуватись. Що це означає? Це означає, що відстань від небесних тіл, так, небесних об'єктів, наприклад, від планети, від зі... до зірки, вона постійно збільшується, але дуже-дуже повільно. Я не знаю точно скільки, але, можливо, пару міліметрів за декілька тисяч років. Це дуже-дуже е, маленькі-маленькі масштаби, але тим не менш е, теоретики, так, е, прибіжники цієї теорії, вони е, бачать цей феномен, так, е, як доказ цієї теорії. Повернемося до експерименту. Власне, коли відбувся цей вибух, так, і е, для цього, власне, нам потрібна фантазія, так, але уявимо собі, що відбувся вибух, і потім за багато мільйонів років е, утворилася Земля якимсь чином, і на планеті Земля не було нічого живого ще, так? І е, багато різних атомів, багато різних молекул, вони просто е, літали в просторі в хаотичному е, стилі, тобто хаотичним чином. Просто як е, е, безглуздий танець молекул, не знаю, <laughs> як сказати. Ось, але, е, власне, цей Урей і цей Міллер, вони вирішили перевірити, чи дійсно могли утворитися е, органічні молекули. Що таке органічні молекули? Це, наприклад, амінокислоти, протеїни, потім далі вже з них складається клітина. Так от вони думали перевірити, чи можуть, чи могли б утворитися органічні молекули природнім шляхом, тобто коли різні елементи хаотичним чином просто літають. І ем, так, що вони використовували? Для свого експерименту вони використовували чотири ключові сполуки або чотири молекули. Це ейч два о, тобто вода, це мало імітувати або символізувати океан.
Потім C H чотири, тобто метан, це атмосфера, також амоніак і водень. Водень – це H два. Ось, метан, амоніак і водень мали символізувати атмосферу, і також вони використовували електричні розряди. Це мало імітувати блискавку. Так? І е, які умови цього експерименту? Власне, е, був такий е, колообіг води. Е, тобто в ємкості вони е, підігрівали воду, так, нагрівали воду для того, щоб вода випаровувалась. І потім, проходячи по такій е, трубі, вона охолоджувалась, тобто відбувалась конденсація. І, звичайно, було місце для електричних розрядів. Це е, слугувало як енергія для реакції. Тобто це каталізувало, тобто пришвидшувало реакцію між е, молекулами. Так? Окей, е, ось можете, напевно, бачити картинку, е, як виглядав цей експеримент. Перейдемо до результатів. Е, В результаті цього експерименту були дійсно синтезовані амінокислоти. На той час у двадцятому столітті змогли ідентифікувати п'ять амінокислот. Я їх зараз вам зачитаю. Гліцин, аланін, аспарагінова кислота і глутамінова кислота. І ще кілька простих органічних сполук. Тобто всього чотири амінокислоти, які, власне, наше тіло потребує. Ось, до речі, на сьогоднішній день, оскільки наука не стоїть на місці, наука йде вперед, у дві тисячі восьмому році команда науковців повторила цей експеримент, і вони змогли виявити двадцять амінокислот. Серед них гліцин, аланін, серин, пролін, валін, ізолейцин, лейцин, треонін і так далі. Тобто ще більше амінокислот сучасні науковці змогли власне, ідентифікувати. Так? І тепер перейдемо до висновку. Ем, тобто висновок, що дійсно органічні молекули, тобто амінокислоти, можуть виникати зі сполук неорганічного походження в умовах, наближених до ранньої Землі. Тобто це означає, що якщо ми маємо деякі неорганічні сполуки, такі як метан, амоніак, водень або вода, то з них можуть виникати органічні молекули, такі як гліцин, аланін, аспарагінова кислота, тобто амінокислоти. Що таке амінокислота? Амінокислота – це е, така сполука молекул, з якої складаються пептиди, а з цих пептидів складаються протеїни. А з протеїнів, власне, складаються клітини. І е, що сказав е, сам е, Гаральд Урей про цей експеримент наприкінці свого життя? Я зачитаю вам цитату. Е, я вже не так впевнений, що життя могло виникнути так просто, як ми колись думали. Я прочитаю трохи швидше, в трохи більш е, природньому темпі. Я вже не так впевнений, що життя могло виникнути так просто, як ми колись думали. Ось. Тобто сам Гарольд Урей наприкінці життя став більш скептичним щодо результатів експерименту. Він спочатку дуже підтримував ідею, що життя могло виникнути внаслідок хімічної еволюції, але в останні роки життя він став більш скептичним. Він сумнівався, власне, тобто він розумів, що експеримент – це прорив науковий, так, що це дуже важливий етап науки, але він почав сумніватися, що цього достатньо, щоб пояснити повноцінне виникнення життя.
Чому? Як я вже сказала, від амінокислоти, що є молекула, до першої клітини, що є, власне, символ життя, так, бо існують організми, які складаються лише з однієї клітини, так, наприклад, амеба, це такий е, мікроб або така бактерія. Так от, від першої амінокислоти до першої клітини величезний шлях, величезний шлях, дуже великий. Тобто сама амінокислота – це ще не життя. Це взагалі не життя. Вона не може розмножуватись, ця амінокислота, так? І вона, власне, як сказати, так, найважливіша ознака життя – це здатність розмножуватись, так? Наприклад, клітини можуть розмножуватись, але також вони мають їсти, і вони колись помирають, так? Але амінокислота, у неї немає цих ознак, вона не їсть, вона не розмножується і вона також не помирає, бо вона не живе. Перепрошую, якщо я починаю говорити занадто швидко. Я спробую говорити повільно або повільніше. Ось. Ем... Задамося запитанням, чи далеко від амінокислот до перших білків. Е, дуже далеко. Ось чому. Амінокислота – це лише будівельний матеріал. Тобто е, ці амінокислоти мають з'єднуватись у певній послідовності, утворюючи пептиди, а з пептидів – білки. Так? Ем, і, власне, у амінокислоти, так, в цьому експерименті немає ер ен ка або де ен ка для е, того, щоб отримати інструкцію, як саме треба з'єднатись амінокислоті. І, е, власне, ще один цікавий момент. Білки мають складну три де структуру. Тобто це не просто ланцюг е, з пептидів, а це, власне, три де, так, трьохдименсійна структура, е, яка виконує певну функцію в наших клітинах. І, власне, просто ланцюг пептидів не може виконувати ніякої функції. Е, тому е, Так, і, е, власне, просто випадковий ланцюг, тобто якщо є просто випадковий пептид у формі ланцюга, він не може сам собою згортатися у щось корисне. Для цього йому потрібні ферменти, наприклад, і, власне, Д Н К. Ось. І невеличке порівняння на пос-, на, е, послідок, на ослідок, не знаю, чи це українська, <laughs> вибачте. Е, наостанок, ось, я згадала слово. Наостанок невеличке порівняння. Е, синтез амінокислот – це як знайти кілька цеглин у пустелі. Уявіть собі, ви гуляєте караваном верблюдів у пустелі. Можливо, маєте відпустку там. І ви бачите, зненацька ви бачите перед собою декілька цеглин в пустелі. Так от, це прекрасне порівняння. Тобто оці декілька цеглин – це як амінокислоти, які е, вдалося синтезувати через цей експеримент. А білок – це дуже складний замок із кімнатами, вентиляцією і водогоном. Тобто уявіть собі порівняння, е, яка різниця між амінокислотою і білком. Е, амінокислота – це декілька цеглин е, в пустелі, а білок – це якби ви знайшли в пустелі е, замок, який, власне, був збудований сам собою, тобто збудував сам себе. От. Тобто, моя думка така, що цей експеримент, він не доказує, що життя могло утворитися еволюційним шляхом, тобто шляхом природних якихось процесів. Чому? Я вже пояснила, тому що якщо навіть декілька цеглин могли утворитися випадковим шляхом, то е, утворення замку в пустелі природнім шляхом, тобто сам собою, е, це настільки мало ймовірно, що це майже неймовірно. Е, ось. Це все. Е, який підсумок від цього експерименту? Підсумок такий, що е, хоча цей експеримент, експеримент Міллер-Урей, мав е, такий е, м, прорив в науці, все одно він не зміг доказати створення ем, органічних, е, ні, створення життя е, природнім шляхом. Тобто цей експеримент, власне, не доказує е, еволюцію, він не, не підтримує еволюцію. Ось і все. Дякую, що ви дивитесь. Велике дякую всім любим патронам на Патреоні за вашу підтримку. Це для мене дуже цінно, це мене дуже мотивує і надалі записувати для вас відео і епізоди. Так, пишіть в коментарях, чи було вам це цікаво і корисно. Пишіть також, який з трьох серій мого експерименту, яка з цих трьох серій вам була найкорисніша, чи початкова українська, середня українська, чи продвинута, просунута українська. Так. І побачимося у наступному тижні, або, можливо, вже і в цьому тижні. Бережіть себе і е, щасти!